Звичайно, що ви вже, напевно, багато раз чули, що основна причина утворення камінця – це або неправильне харчування важче, коли ви, наприклад, вживаєте якісь продукти, які багаті різного роду солями. Наприклад, там, чи кальцієм, чи фосфором, чи сечовою кислотою. І в цьому є основна проблема, тому що ці солі затримуються і від цього виникають камінці. Інші кажуть, що ні, причина не в цьому, причина в тому, що у вас, наприклад, роздутий кишечник. І в цьому причина виникає. Або неправильна комбінація продуктів. Тобто в основному всі проблеми пов'язані саме із харчуванням. Але в чому тут помилка? В тому, що, наприклад, є люди, які ведуть здоровий спосіб життя. Наприклад, веганці намагаються або вегетаріанці вести здоровий, як вони думають, спосіб життя, але в них також утворюються камінці у нирках. Так же само, наприклад, камінці утворюються у тварин, у собак та кішок. Невже вони неправильно харчуються? Так в чому ж основна дійсно проблема виникнення камінців у нирках? Давайте розберемося. Є декілька видів каміння в основному. Це урати, фосфати і оксалати. Це основні. І так, якщо ми поговоримо з вами, наприклад, про урати. Урати – це солі сечової кислоти, і якщо ви побачите, там в літературі почитаєте, то урати не утворюються в нирці, вони утворюються саме в лоханки нирки. Тобто це таке утворення, куди стікає сеча. Нирка профільтрувала сечу і туди сеча вже стікає. Причина виникнення уратів – це рефлекторна реакція, коли людина попадає в умови, де є порушення її кордонів. Що ж це за умови? Це вона не думає про це, вона не переживає, в неї не виникає по цьому поводу стрес, як часто хтось думає. Вона просто попадає в ці умови. Що ж це за умови? Це тоді, коли, наприклад, хтось чужий, сусід чи ще хтось, вторгається у ваш будинок, чи там, наприклад, на вашу вулицю, чи на вашу територію. Зараз, наприклад, війна, і ворог вторгається на нашу територію, все, що ми вважаємо своїм. І тому величезної кількості людей будуть утворитися камінці під назвою урати. Інший варіант – це тоді, коли пов'язано з вторгненням в мою професійну діяльність. Наприклад, хтось намагається зайняти моє місце на роботі, хтось посідає на мою посаду, хтось претендує там на мою нагороду і так далі. Така ж сама ситуація виникає, коли є посягання між стосунками. Наприклад, моя сестра приходить додому і чувствує себе там як вдома, а мені це не подобається. Вона приходить тоді, коли я цього не хочу. Або, наприклад, дитина не має своєї власної кімнати. Або, наприклад, гості приїжджають постійно неочікувано і неждано. Я цього не хочу. Ще також, наприклад, у чоловіків урати можуть утворитися тоді, коли якийсь чоловік посягає на його жінку. Наприклад, хтось починає ухажувати за його дружиною або його спутницею. Така ж сама ситуація виникне, коли є нападіння, наприклад, по якимось релігійним переконанням чи іншим. У дітей дуже часто, у дітей ж, діти ж, що там, невже там неправильне харчування, як там кажуть. Діти дуже часто в таку ситуацію попадають тоді, коли посягають на їхню територію в школах, в дитячих садочках, на ігровому майданчику, вдома, коли батько авторитетом тисне і так далі. Все це буде викликати певні зміни, суть яких буде призводити до того, що буде постійний запальний процес саме в чашечно-лоханочній системі. І ось це буде призводити до утворення якраз саме того, що буде називатися камінці сечової кислоти.
Коли ми говоримо про оксалати та фосфати, ці камінці ніколи не будуть в лоханці нирки. Вони будуть саме в чашко-мисковій системі, вище. І причина виникнення цих камінців зовсім іншому. Коли рефлекс, тобто умови, в які попадає людина, називається безвихідь. Людина не думає, що вона в безвихідному положенні. Но словесно, якщо ми опишемо цей рефлекс, в які умови попадає людина, тоді, наприклад, коли вона не бачить перспектив у майбутньому, вона переїхала з однієї країни в іншу, і тут вона не може налагодити своє життя. Вона почуває себе тут біженцем. Або, наприклад, тоді, коли зараз, наприклад, іде війна і немає перспектив, коли це все закінчиться. Що далі? Бізнес став, робочі місця втрачаються. Це також призведе до таких змін. Наступний момент – це тоді, коли якісь мають бути, наприклад, медичні втручання, а я не хочу, але розумію, що мені прийдеться. Наприклад, певні уколи щастя можуть робити, або, наприклад, інші якісь маніпуляції, які людина не хоче робити, але виходу у неї немає. Така ж сама ситуація, коли людина відчуває себе одинокою, покинутою, непотрібною. Наприклад, коли людина попадає там похилого віку в будинок престарілих, або коли, наприклад, від неї відмовляються діти, або, наприклад, коли вона втрачає близьких для себе людей. Тобто тоді, коли вона чувствує себе, ще раз повторюсь, покинутою, одинокою. Загальними словами це можна описати, як її виривають із звичної, привичної для неї комфортного середовища і поміщають там, де їй некомфортно. Ось оцей любий дискомфорт, відповідно середовища, де вона знаходиться, і буде запускати цей рефлекс. Як тільки цей рефлекс запуститься, коли ви попадаєте в так називаємо безвихідні умови словесно, організм починає працювати в специфічному режимі. Він намагається економити ресурс. Який ресурс? Це в даному випадку вода, тому падає об'єм сечі, і ще азот, тому що в критичних випадках із азоту печінка здатна, коли голод або дефіцит, синтезувати що? Білки. Ось це захисний рефлекс. Характерною помилкою тут лікарів і людей, які сповідують, що це від дієти все виникає, те, що підвищується рівень креатиніну сечовини. І це говорить саме про те, що порушується функція нирки. Ні, це говорить про те, що саме функція нирки на утримання води. Нирка має величезну кількість таких тонесеньких трубочок. І як тільки рефлекс на рівні мозку активний, мозок дає команду, і нирка звужує кількість цих трубочок. Кожна нирка в середньому має по 2 мільйони цих трубочок. Ось у чому полягає суть. Для того, щоб камінці у нирках не утворювалися. Якщо ми говоримо про профілактику, то це не харчування, це не прийом якихось специфічних засобів. Тому що якщо ви не виключите рефлекс, тобто якщо ви не зміните умови, або не зробите так, щоб ваші кордони не порушувалися, нічого не вийде. Тому правильним завжди є це виключення рефлексу відповідно того, що я вище вам назвав. Приведу вам приклад. У людини постійно утворювалися камінці, урати. Урати, ми з вами говорили, що це є постійне порушення кордонів.
Ось і в даному випадку була яка ситуація? Йому довелося ділити свій будинок із своєю тещею. Да, це ж вроді би мама дружини і так гарно ставиться, і готує, ну йому було некомфортно, коли вона там поміняє полотенце чи ще не так щось робить. Вона не робила шкоду, але йому було некомфортно, він все життя хотів жити сам, зі своєю дружиною, звичайно. І ось він каже, що мені робити, я вже не знаю, я лікую, лікую, нічого в мене не виходить, ці камінці все рівно повторно утворюються. Я кажу, один варіант, треба, щоб ваша теща жила окремо, тоді ваша сім'я буде міцніше і не буде ніяких проблем. Він каже, добре, я зрозумів. Він допоміг мамі там знайти місце, де мама була жила, вона не вторгалася більше в їхню територію, вона приходила завжди попереджуючи його, і це призвело до того, що у нього камінці більше не утворюються. Він каже, я 15 років лікувався, і вони постійно утворюються. А тут такий простий метод, і вона тобі не утворюється. Тому пам'ятайте, зміна умов призводить до виключення рефлексу, а якщо не буде рефлексу, не буде утворення камінців. Що потрібно? Рецепт, який, на мою думку, є одним з найкращих для того, щоб зменшувати камінці в нирках. Народі це називається дроблення камінців. Він підходить для всіх, для уратів, для фосфатів і для оксалатів. І так, що входить в цей рецепт? В цей рецепт входить перше насіння кропу, листя толокнянки і хвощ польовий. Ми беремо його дві частини. І насіння моркви. Беремо три частини. Все це перемішуємо, тобто фактично таку пропорцію робимо. Далі беремо одну столову ложку цієї суміші, заливаємо на 500 мл кип'ятку, окропу і настоїмо протягом 12 годин. Максимум це 24 години в темному місці. Потім ви його проціджуєте і вживаєте по 150 мл 3 рази в день за 30 хвилин до їжі. Вживати придеться тривало, не менше, ніж 2-3 місяці. Потім ви робите перерву на місяць і знову циклом вживаєте. Отаким чином. Таких курсів треба провести 2-3. Но пам'ятайте, що рецепт не буде працювати, якщо ви не будете виключати рефлекс. Які основні помилки допускаються? Це думають, що поп'ємо воду з лимончиком, чи там поп'ємо воду з яблучним уксусом, чи я зміню своє харчування та й камінці перестануть утворюватися, чи я якісь продукти добавлю, чи поп'ю якісь БАДи. Це не працює. Тому треба йти саме по такому алгоритму, де ми виключаємо рефлекс. Перше, створюємо безпеку, це той ж ванна, приймаємо такі рецепти, можливо, наприклад, використання медичних препаратів, хто хоче. Якщо вже наступає якась критична структура, то тут вже не обійдешся без оперативного втручання, де потрібно буде механічно ці камінці забирати. Тому пам'ятайте, правильне лікування і профілактика забезпечить вам здоров'я у сучасному світі. І тільки думаюча людина, а я переконаний, що ви являєтеся думаючими людьми, у цьому світі будуть здорові.